Друзі, вітаю! Сьогодні в мене ось такий красунчик на огляді, і так <laughs> співпало. Ось він. Atom Premium Titanium Scales, компанія Three River Manufacturer, TRM. <laughs> Так співпало, що паралельно з цим ножем такий же самий ніж тої ж моделі, тільки в іншому виконанні, приїхав до мене на загострювання. Тому маю змогу показати вам саме сьогодні синхронно, тому що намагаюся, коли загострюю ножі або отримую їх від вас там на техобслуговування, намагаюся робити це максимально швидко, щоб не дуже черга затягувалася. І тому цей ніж сьогодні вже їде до власника, а цей поїде через кілька днів. Але так співпало, синхронізувалося, ось два ножа. І чому я про це кажу? <laughs> Тому що це досить нечасті ножі там на українському ножовому ринку і загалом у світі. Досить нечасто. І тут такий збіг, <laughs> коли два ножа. Ось ще раз назва Premium Titanium і Merlot Micarta. Ось цей ніж гострився. Я заберу його поки з кадру. <clears throat> Давайте будемо говорити спочатку і в основному про цей ніж. Для початку мушу сказати, що чому він там не частий гість. Ну, дуже часто це пов'язано з якимись там екстра цінами, там, що дуже там дорогий ніж, і навіть там на ринку серед конкурентів йому часто важко пробитися. <clears throat> Тут це трохи не той випадок. Тут, мабуть, все-таки пов'язано з тим, що компанія повністю в США, все виготовлено в США. Для них це дуже важливо. Там я не раз показував вам виробники компанії, які просто виносяться всюди, де тільки можна. На вкладиші, там всередину буклети, там на коробку пишуть, там ставлять американський прапор там буквально на клинок, там, типу як Кершоу і так далі, ну чи на руків'я. <clears throat> Тобто слід розуміти добре, розуміти психологію американських ножових виробників. Частина із них ті, які справді там 100% збудовано, скажімо так, в США, вони це виносять в назви, вони це виносять в логотипи і так далі. Вони цим дуже пишаються, і це чудово, чому би ні. Тому там ніяких компромісів з китайцями, з якимись там ОЕМ виробництвами, тобто хтось щось, якісь запчастини по замовленню. Хоча це, я не кажу, що це погано, я просто хочу пояснити, чому цей ніж, маючи там певну ціну, конкуруючи з якимись іншими ножами на ринку, не так часто в нас сюди заїжджає, <clears throat> тому що їх не так багато робиться. Ось компанія, оця TRM, вона заснована в 2014 році, і в них от не так багато ножів. В них є Atom, ця модель зветься Atom, є Neutron, є Shadow, Nerd, Viator. Тобто в них буквально ось 5 ножів. Кожен з них робиться в декілька версій, тому їх, звісно, не порівняєш з якимись там гігантами, типу там, ну давайте назвемо справді крупну компанію, давайте назвемо там умовно Kai.
Чи там, хоча це, <laughs> так скажемо, кайці, японці і американці. <clears throat> Не знаю, Cold Steel, Spyderco, Benchmade. Тут все так дуже відносно, тому що там гігантів насправді не так і багато. От гігант — це Buck, напевно, що якщо от правильно застосувати слово гігант до кількості ножів, які вони випускають. <clears throat> Ну, ось, там, можливо, там Leatherman, ще щось. Ну, одним словом. Думаю просто, що цих ножів не так багато, але вони всі вилизані дуже сильно. Тобто ця модель з'явилася в 2018 році, я маю на увазі Atom, і це їхній флагман. Ось, що тут такого особливого для того, щоб бути флагманом? Ну, по-перше, він от дуже гарно в лінію. Three River, ну, Three River, я це думаю, ви розумієте, що три річки. <laughs> Ось там на логотипі це приблизно показано. І ось так на логотипі це показано ось в великому розмірі. Три річки. Тут просто все дуже в лінію. Тобто на ньому він естетично зроблений, оцей його абрис, він такий, ну, класний, знаєте, тобто коли людина вміє намалювати, коли, наприклад, там спинка руків'я переходить в спинку в обух ножа, і це якась, скажімо, спільна ідея. Ось тут от помітно, що ніж таким чином нахилений, тобто така у нього от загальна геометрія. Ножі ці на лайнер-локах всі, вони на шайбах всі. Що цікаво, от про шпеник, знаєте, коли отримав цей ніж на огляд, хочу нагадати, це преміальна версія, а це, ну, скажімо так, банальна версія, якщо так можна говорити, на мікарті. Тобто так позиціонує сам виробник. Звісно, що з титаном працювати складніше, ось в нього більша ціна, собівартість у виробництві теж. Дуже цікава оця луска, от насправді, тому що особисто моя думка про те, що такі титанові нудисти, тобто абсолютно там сірий, не знаю, за стоунвошений, скажімо так, інколи буває піскоструєний такий титановий нудист. Це не завжди погано, але це просто скучно. От є таке слово скучно, тобто воно не привертає увагу, тому що немає ніяких деталей. От ця луска тут дуже добре зроблена, її крок постійно, от і радіальність, отака розходження. Тобто це, ну, воно гарно, воно от око зупиняється на цьому, і ти починаєш бачити якісь закономірності у цій лусці. І це робить його теж інакшим, тому що, ну, на мікарті цього немає. Мікарта — це мікарта, чудовий, теплий, гарний матеріал, нічого ножу не бракує. Ось він, кажу ще раз, до мене приїхав на заточування, все, заточив його, відіслав. Ось. А коли дивлюся на цього титанового красунчика, я розумію, що тут от навіть от фасочки теж радіусом зроблені під оцю підпальцеву виїмку.
Ось з цього боку такий же самий паттерн. Сталь 20 CV, я вже це говорив, кліпса глибокої посадки. Ага, я ще хотів розказати про шпеники. Дивіться, як цікаво. <laughs> Один ніж, один виробник, як вони по-різному підходять. Ця преміальна версія має отакий цікавий шпеник, тобто така зворотня піраміда. Тут звичайна, класична пірамідка, так? Тобто, чим ми вище піднімаємося, тим, ну, ви розумієте, так, <laughs> ефект піраміди, а тут вона обернена. Ну, ось. Традиційно люди роблять, не виробники, <laughs> не люди, а дизайнери, виробники роблять пірамідку ось таку скошену, класичну. Ось, ми вже звикли до такої форми. Ну, тут вона по-іншому. От. Я скажу, що нічим не гірше, нічим не краще, але це просто особливо. І зачіплення за цеп, за оцей шпеник, він такий, не знаю, він такий більш чіткий, інформативний. Тобто я от вдавлюю пальцем, от я розумію, яка частина шпеника працює. Тут відчуття, скажімо так, воно розкидане на якусь більшу площу. Ось, можливо, такі класичні шпеники, вони і для рукавичок краще годяться, там, для тактичних там, і так далі, для зими. <clears throat> Ось, але тактильно от, такий шпеник, він цікавіший і він відпрацьовує дуже гарно. От мене здивувала ця форма, тому і вашу увагу звертаю на це. Крім от фрезерування, крім цього паттерну, не знаю, там рибяча, луска, там ще щось якось можете порівняти, не знаю, з чим вам це асоціюється. Ось, це спочатку там в них була 154-ка, якщо не помиляюся, зараз вони прийшли на 20 CV. Я от гострив ніж оцей, і сподобалася мені термічка. Тобто, ну, ви скажете, як мені сподобалося, <laughs> я її перевіряв. Я її, друзі, перевіряю брусками, <clears throat> тому що коли ти загострюєш, ти так чи інакше розумієш, з якою швидкістю працюють твої абразиви. <clears throat> І я там користуюся різними абразивами, і суперабразивами, наприклад, алмазами, ельборами, і звичайними абразивами синтетичними, наприклад, там на основі карбіду кремнію або на основі оксиду алюмінію. У мене різні зв'язки, тобто в мене є тверді, гібридні, м'які зв'язки, наприклад, на суперабразивах. І я вже, ну, там, заточивши дуже багато ножів, просто точно це знаю, розумію, яким чином працює, з якою швидкістю працює, з яким зусиллям, скажімо так, потрібно там працювати і час для того, щоб там вийти до крайки, чи, наприклад, зробити, умовно кажучи, от дзеркало, вийти на таку якість фінішу. Ось, я там, до речі, нічого не полірую там <laughs> пастами на шкірі, це дурниця, в заточуванні ножів це практично майже ніколи не потрібно. Ну, ось, тому дзеркало, якщо воно досягається, воно повинно бути досягнуто. Якщо воно повинно бути досягнуто, то це брусками робиться. Ну, максимум це якимись твердими притирами, типу там чавун, мельхіор, ще щось подібне. Ну, <laughs> не пастами і шкірами, де ви просто зализуєте. Це просто, ще раз кажу, ножам не потрібно. Тобто інколи я домовляюся зі своїми клієнтами там про дзеркало на підводах. <clears throat> І я зразу їм кажу, що моє дзеркало різати буде, бо це просто не наполіроване <laughs> там шкірою, там просто до блиску, але при цьому яке дуже швидко може зловити мило. Ну добре, давайте вертаємося до Atom. Цей ніж я не гострив, це новий ніж.
Що тут так ще особливого? От, чесно, вразило мене обух. Дуже тоненький, 2,3 мм обух. Виглядає він ось так от в абрисі, в профілі. Він не виглядає, скажімо, таким аж дуже тендітним. Тобто, тим більше тут титан складає своє враження. Розвертаєш його і бачиш, що він дуже-дуже тоненький. А відповідно, це різак з такими високими спусками. Тут, напевно, 3/4 це висота спусків. От невеличка майданчик ось тут для того, щоб закріпитися при заточуванні. Це зручно на таких ножах. Ось, а по великому рахунку це майже спуски від обуха. Майже. Тому ніж чудово буде різати там по продуктах, на якихось EDC задачах. І взагалі американські EDC-шники люблять цю компанію, і вона в них цінується. От оця комбінація. Класний плоский профіль. Ось тут теж оце відчувається. Плоский профіль, тоненький клин. Ну як тоненький, 2,3 мм це не тонко, <laughs> зважаючи, що це, ну, на всякий випадок, давайте нагадаю, там CPM 20V це суперсталь. Ну, це американський аналог М390. Є ще 204P, це теж один з американських аналогів цих сталей. Ну, от, це суперпорошок з величезним, скажімо, з величезною лігатурою, тобто дуже багато компонентів додано до сталі, до заліза і вуглецю для того, щоб ця ніж дуже довго працював. Це з певний час ці сталі, якщо не брати до уваги всякі швидкорізи, то двадцятка вона показувала максимальні результати у всіх тестах серед, наприклад, суперстали нержавійок. <clears throat> Звісно, є сталі, які ріжуть краще, але двадцятка, вона ще добре збалансована в плані міцності, тому вона при високій твердості все-таки достатньо міцна. Не є такою крихкою, там, як скляний щось, там, не буду говорити, бо буває і таке, що люди біжать за роквелами, люди біжать за вуглецем. Вони хочуть, щоб його там було максимально багато, але забувають, що платою за це є поява крихкості у сталі і мікровикришування від роботи. Там, якщо ніж працює будь-яким твердим матеріалом, він почне контактувати. На помідорах, звісно, ні, але там уже якийсь сучок на деревині і все, він може мікровикришуватись. Це не значить, що в ньому викришування таке, що ви помітите оком. Ви можете оком не помічати, але крайка буде руйнуватись. Тому двадцятка дуже класна сталь. Ну, я вважаю, що вона, наприклад, зараз <clears throat> це якийсь еталон суперстали. Тобто це еталонна порошкова нержавіюча суперсталь для ножів. І компанія, яка її придумала, Böhler Uddeholm, М390, я маю на увазі, вона спочатку там її позиціонувала як там сталь для там якихось там нарізань для виробництва пластику, всяких шредерів і так далі. Ну, тобто сталь для виробництва, для промисловості була придумана. Але далі вони в опис, в свій даташит, вони вписали, що це сталь для ножів. Тобто це той випадок, коли виявилося, що М390, ну і ось ці аналоги, двадцятка і 204P, Компанія-виробник, яка придумала перша цю сталь, вони зрозуміли, що справді сталося так, що ця сталь виявилася оптимальною, одною з найкращих для ножів. Хоча, ще раз кажу, коли там говориш преміальна, найкраща, best of the best, ідеальна, ці всі слова завжди визначені беремо в лапки, бо там метрики немає, там немає такого метрики от, входу і виходу в преміальність, або там ще щось, або в найкращість. Ось. Але я говорю так, ну, комплексно, скажімо так. Я думаю, ви розумієте мене, якщо ви тут, ви, скоріше всього, цікавитесь ножовою тематикою, ножоман, ви розумієте, що таке там преміальні сталі чи суперабразиви. От супер — це значить, що вони кращі <laughs> від всіх. Супер — це така, скажімо, якісна характеристика, а не кількісна. Ось, але там алмази Ельбори — це є суперабразиви, тому що вони здатні працювати зі всіма, наприклад, сталями. Тому така назва закріпилася. Добре, от Atom. Дуже тонкий він в тому плані, якби його компактність, якби тут воно трошечки перекривається <laughs> вагою. Ось тут просто треба розуміти, що якщо там цей важить, ну не знаю, десь там 80-90 грам, я не маю зараз, не хочу як завжди тягнутися <laughs> за вагою, то тут все-таки титан, він дає оцю от преміальність, така вальяжність. Відкривається він і закривається дуже хвацько. Хоча, може, цьому ножу якби личить більше таке відкривання. Ось, але моя така, ну не знаю, мій стиль відкривання це такий, ну, досить хвацький. Хоча, я ще раз кажу, це <laughs> лише стиль. Добре, що тут говорять люди про нього? Ну, в першу чергу, це американська аудиторія, тому що ці ножі, ну, в Україну, ще раз кажу, заїжджають не так дуже класно. Тут шайби. Раз шайби, значить, оця підгонка, оця плоскопаралельність накладок, оця співвісність, тобто відсутність якихось таких от вліво-вправо, тобто зміщень накладок, вони повинні приводити до того, що і на шайбах ніж буде легко працювати, при цьому він паркується по центру. Ось. Тобто, і це те, чим от TRM, оця компанія-виробник, славиться. Тобто в них все-таки великий відсоток роботи – це <clears throat> підгонка, налаштування механіки. От фосфорна бронза, шайба, а механіка тут така, ніби як на підшипниках. Хоча це <laughs> для когось не звучить як комплімент, але вона тут дуже легка. <clears throat> І це, ну, якби відмічають люди. Нема тут такої якоїсь тактичності, тактикульності, немає якоїсь агресії. От ніж зроблений красиво в лініях. От дивишся на нього, ну, просто справді мало що можна йому змінити, щоб він виграв від чогось. От немає фальшика. Для чого фальшик? Фальш він часто для отаких практикальних робіт.
Класний елемент, він себе знаходить на багатьох ножах. Тут його немає, тут знову ж таки більш така класична форма. І, до речі, на повній руку він теж гарно. Ось оця от насічка, вона дуже додає отого, знаєте, колись Griptilian придумали, Benchmade придумали ніж, назвали його дуже вдало. <clears throat> Він похожий на рептилію, там у нього морда схожа була там на крокодилячу, так? А слово grip – це тримати, хват. Ну, от хват, ну, руками мається на увазі. <clears throat> І от вийшла рептилія з сильним хватом, Griptilian. От, і свого часу люди відмічали, що оцей Griptilian, він дуже гарна насічка, вона так в таких місцях була тоді ними зроблена на руків'ї, там був литий пластик, <clears throat> але справді хват був класний. І тут дуже гарний, дуже такий інформативний хват, все дуже мені подобається в цьому плані. Ось, ергономіка дуже крута. Ну, з критики, що можна сказати, тільки одне, що там ціна і доступність цих ножів. Ось. Там якісь середні ціни, якщо умовно там на американському ринку такий ніж коштує там $300, ну умовно, тобто там 300, там з хвостом і так далі, наприклад, на мікарті, то такий уже там 350, 400, 450 доларів. Тобто це ціни я називаю на американському ринку, так як вони в середньому є. Зрозуміло, що там беушні ножі, там нові і так далі. Але критикою <laughs> часто називають саме той момент, що якби в цьому сегменті є з чого вибрати раз, а крім того, ця компанія робить їх ну не так аж дуже багато, це два. І тому <laughs> якби існує і черга, скажімо так, на ці ножі, вони швидко розлітаються, швидко розходяться. Ось, і тому це теж якби такий момент. На цей ніж треба зачекати, і його весь цей час треба хотіти. <laughs> Назвемо так. Ось, тому така от історія. Там ще він інколи робиться на феткарбоні, теж є така версія на феткарбоні. Він ще на ультемі, такий жовтий прозорий пластик, теж такий сучасний матеріал. Але от чомусь от саме пластики, особисто моя думка, от вони, от така екстра технологічність, оця прозорість, коли ти з середини інколи можеш побачити роботу механізму ножа, там його замка, лайнерів, <laughs> чесно. Я не кажу, що це завжди погано, просто мені це не дуже подобається. От його пластиковість такого ножа на ультемі, от мені не дуже подобається. Рідко де це додає якихось. Може, це на ультратеках, там, де ми хочемо подивитися роботу механізмів, нам цікаво для початку от комусь показати, здивувати. Коли оцей напівпрозорий ультем, і ти крізь нього можеш бачити роботу фронталки. Ось, ну тут, наприклад, бачити, що там всередині лайнера і там, ну, liner lock сам по собі і так далі. Ну, я не думаю, що ультем — це класне рішення, але я говорю про свою думку. Класно виглядає в титані, преміально справді, і виглядає добре у мікарті. Мікарта взагалі один з найкращих варіантів. <clears throat> Відносно недорога, практична, тепла. У титана інші переваги. Його можна фрезерувати в яких хочеш напрямках, робити йому тут дуже багато що. І ще хочу сказати, що їх дуже з охотою кастомізують, тому що тут дуже все просто, монтаж, от дивіться, якби є стяжні бонки. Ось.
Тут є, ну, стопорний пін і тут є осьова. Все, ми розібрали, зняли накладочки. Зняли накладочки. Ми можемо там сюди поставити будь-який інший, ми можемо перефрезерувати, навіть якщо нам подобається менше, чим от мені, припустимо, подобається цей паттерн, вам ні. Ви можете навіть по великому рахунку перефрезерувати його. Ну, для цього є можливості і взагалі продають готові рішення для цього ножа. Можна і виробника, по-моєму, якщо я не помиляюся, можна вибирати в нього, в нього є варіанти різні, ось, але багато людей просто ще самі кастомізують, а майстри цим займаються, от на цей ніж. Тому що, ну, він класно на ньому, от накладочки з ними просто, і можна в ЧПУ станках можна багато що зробити. Тут немає якоїсь оцієї от кракозябрості, того, знаєте, того колодачизму такого, коли ти не розумієш, для чого в ножі той чи інший елемент. Тут якби все дуже <laughs> гармонійно. Тому якщо хочеться зробити ніж ще якийсь, крім того всього, не тільки рідкісний, а ще й там унікальний під вас, тому йому легко можна буде кастомізувати. Ось, бо комусь може там здатися, що він нуднуватий і так далі. Так що така от історія, друзі. Модель, ще раз кажу, називається Atom, ось преміум Titanium, і існує інші, от, наприклад, Merlot Micarta. Класні ножики. <clears throat> В будь-якому випадку це серед EDC-шників, я думаю, це дуже гарний вибір для людини, яка хоче носити гарний ніж на EDC. Глибока кліпса, ножа не буде видно у кишені, плаский профіль, невеличка бочка є, але загалом він не товстий і буде себе добре почувати в кишені. Тоненький різачок на EDC, він справиться з будь-якими задачами. Ну і безвідмовний лайнер. От. Тут якби, скажімо, як не крути, лайнер став класикою не тільки тому, що він з'явився давно, <laughs> а тому, що він справді людям звичний і зручний. <laughs> Така от історія сьогодні, друзі, про TRM Atom. Був радий вам показати цю красу. Ви тепер знаєте, що такі ножі існують, їх привозять. До речі, цей ніж або якісь інші класні ножі, часто такі якісь особливі, там лімітки і так далі, хоча можуть бути і звичайні серійні ножі, ви зможете придбати. Я вам залишу опис до цього відео. Я дам посилання на телеграм-канал, де оцей ніж буде продаватися. Ось. І там уже можна, якщо вам буде, звісно, цікаво, цей чи якісь інші ножі, зайти і запитати власника каналу Гліба, що і як можна за допомогою його допомоги <laughs> привести, не знаю, проконсультуватися, підібрати щось і так далі. Тому, якщо вам буде цікаво, зайдете. Отже, цей ніж буде продаватися саме в тому телеграм-каналі, на який я дам посилання. Все, друзі, до зустрічі в коментарях. Чекаю там ваших резюме з приводу оцього ножа. Можливо, хтось має ножі TRM, хтось, можливо, має Atom. Поділіться думкою, як вам він в експлуатації, які у вас були нюанси. Ось один з моїх підписників прислав Atom. Ось так от я <laughs> повторюся те, що я починав. Ось, бачите, приклад того, що навіть такі достатньо непоширені ножі до нас в Україну потрапляють. Чому? Тому що є такі люди, як Гліб, які можуть привезти, є такі люди, як ви, які можуть оцінити цей ніж. Їм може підійти все в ньому, і Така краса до нас деколи заїжджає і потрапляє нам з вами ось <laughs> наприклад, на огляд. Ось. Все, друзі, до зустрічі в коментарях.